Ні, ви зніміть стрічку, а квіти кладіть.
Квіти, ми вас добре просимо, щоб ви зняли стрічку.
Увага! Будь ласка.
Шановні журналісти, звертаю вашу увагу.
Зніміть стрічку.
От саме тому вчора була зроблена заява, що Україні не дають отримати безвізовий режим, тому що в нас порушуються права людини.
Ганьба!
Фашист! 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 Фашист!
Зніміть стрічку і йдіть кладіть квіти, ми вас не боронимо вам.
Фашист!
Зніміть.
Чому ви прийшли на наше свято?
Це фашистська стрічка.
То ви вивісили.
Це з нею вбивають солдатів наших.
То наше свято, а не ваше свято.
То наше свято.
Ні, ваше свято то не є.
Ми перемогли.
Ви прийшли з...
Ми перемогли.
Не ви перемогли.
Того колорадського жука там.
Рашист, фашист!
Ви прийшли з...
Міліція, наведіть порядок!
Міліція тут! Міліція тут!
Рашист, фашист!
Я воюю на Донбасі з тими сепаратистами, що носять цю ленточку.
Рашист, фашист! Просимо нормально зняти стрічку.
Во, ця ленточка, просили вас зняти.
О, тепер йдіть.
Ото ваше, в тому ваше право.
Ідіть, кладіть, хай кладе квіти, ні, хай проходить, хай
Силою!
Ми не силою, ми вас добре, нормальним словом просимо.
проходить.
Міліція! З вами і в 11-му році, коли ви били людей.
Вам запропонували все. Можете покласти квіти, це буде.
Як?
Так покладіть собі квіти, але не одягайте цей.
Тут провокація робиться.
Яка провокація? Ви самі провокація.
Ні.
Вам запропонували поміняти на мак. Чому ви не запропонували?
Ні.
Все тоді, будь ласка.
Я вільна людина.
Заспокійтесь, будь ласка.
Я маю право робити те, що вважаю доцільним.
Однозначно, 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 що ви маєте вільну людину.
То чому?
Ви розумієте?
То в Україні є демократія чи ні?
Люди, дані громадяни просто висловлюють інші свої позиції. Розумієте, про що мова?
То чому вони мої права порушують?
Ось і все. І вони вам її висказали все. Тому заспокійтесь, будь ласка. Ви маєте повне право покласти квіти.
Тобто ви підтримуєте порушення демократії і Конституції?
Все. Я правопорядок, все. Ви зрозуміли, про що мова?
Звичайно, символи сепаратистів квіти йде кладе, нема проблем.
Квіти.
Так, так.
Всього світу про демократію в Україні.
Я був присутній на одному з допитів, де контррозвідник
Ось. Ось. Ні,
І ще хочу звернути увагу, що на надгробках 45-й рік, яка війна була в
допитувала сепаратиста, який розказував, що він минулого, не буду брехати, що минулого року на 9 травня
Ми
45-му році, це НКВДисти поховані.
був тут у Львові. Тобто вони сюди, коли до нас приїжджали, коли всі кричали, що неправильно робимо, вони сюди приїжджали, тут гартувались, а тепер там вбивають наших хлопців на фронті.
попросили оцього представника, який хотів покласти квіти, зняти символ Путіна із своїх грудей. І він має повне право піти собі свої квіти класти.
Мар'ян Берездецький, секретар Стрийської районної
Ми його попросили.
У спосіб звичайний, зніміть це, бо це є ганьбить Україну. Під цим символом вбивали наших хлопців. Він цього не послухав. Відповідно, наші активісти йому допомогли цей символ зняти, і таким чином він пішов свої квіти класти. І це буде так з кожним, хто прийде на львівський будь-який надгробний пам'ятник, хто прийде на будь-який цвинтар з червоним прапором або з такими символами Путіна. Ми цього не дозволимо. Львів – це ганьба, коли з такими речами ми ціле літо протягом 2014 року, цілу зиму і цілу весну вже 2015 року хоронимо наших воїнів. В Україні загинуло понад 1670 солдатів добровольчих і Збройних сил Національної гвардії. На Львівщині понад 120 загиблих. І вони гинули від автоматів і автоматних черг саме ось з такими стрічками, які були на грудях російських збройних сил, сепаратистів, ДНРівців, ЛНРівців, російських засланих козачків і все решти. Як з такою ганьбою, коли вбивають наших хлопців, можна ходити сьогодні по Україні із такими символами? Це неприпустимо. І наше завдання цього не дозволити. Львів буде чистий від сепаратизму, і ми це забезпечимо.
Але нашим тим старшим не доходить ніяк. До людей, то вони нам на голову лізуть. Чемодан в зуби і додому.
Їхньому то немає, то.
А чого ви не спалите?
Та спали, спали то.
Дайте зажигалку.
Дай зажигати.
І ні, все винуватий наш уряд. Та в Польщі, якби вони так виступали, то, напевно, і вони би мали пожизненну тюрму. А тут вони собі господарують, а наші все залежить від президента, від депутатів, все залежить.
То все, що зняли?
Та бо й то.